Неможливо. Ну, я чула питання, чи можна завагітніти від орального сексу, але від води в басейні ще не чула. Ні, це неможливо. Крім того, що це хлорована вода трошки порушує ваш мікробіом піхви, більше нічого, ну, крім гарних вражень від плавання, ви не отримаєте. Ні, це неможливо. Хіба ви там знайшли якісь дуже великі тампони великих розмірів. Від звичайних стандартних, навіть найбільше крапель, ви ніколи не пошкодите дівочу пліву. Та. <laughs> І наступні потім дні материнства теж боляче. Так, це боляче, але є дуже класна можливість полегшити свої больові відчуття. Це епідуральна анестезія, яка є повністю безпечна в руках вмілого спеціаліста. Тому в нас є в двадцять першому столітті дуже класні методи для того, щоб пологи зробити максимально неболючими. <laughs> Ну, є класні відеоуроки по Ютубі, як правильно дихати під час пологів, як правильно тужитись. Це все несе корисну інформацію. Надіюсь, це не малось на увазі про домашні пологи, там? Пологи в стаціонарі, коли ви подивилися дихальні вправи і практики, як правильно дихати, як правильно тужитися. Це все дуже класно і це допомагає, але лише пологи в стаціонарі. Стандартний клімакс, про який ми всі знаємо, говоримо, жінки в певному віці це відчувають. Це є для, ну, це, звичайно, про жінок, але я думаю, в чоловіків теж є якісь свої зміни, і гормональні, і вікові, емоційні при певному віці. Ну, але це вже до інших лікарів. Я люблю свою професію, я люблю спілкування з жінками, я люблю, коли вони приходять до мене і за порадою, і за підтримкою. Для мене важливо між, в стосунках між лікарем і пацієнтом це щира розмова. Я ніколи нікого не засуджую, ніколи нікого не повчаю, я завжди щиро спілкуюсь. Для мене важливо, щоб до мене пацієнтка поверталась і поверталась, не боялась задати лишні запитання, не боялась щось мене спитати, що, на її думку, навіть може бути якесь там навіть глупе. Я на все відповім і завжди підтримую дружньою порадою і кваліфікованим словом. Однозначно за, при певних станах, при певних показах. Не всім і не завжди. Тому що інколи, коли вже болить, то вже трохи буває пізно. Це профілактичні огляди, вони вкрай важливі, тому що є ряд захворювань і патологій, які не турбують, а потім вони вже вилазять боком, як би мовити. Тому обов'язково ходити, дуже багато захворювань ми ловимо на щорічних чекапах, які є знахідкою як для пацієнта, так і для лікаря.
Ем, не ок. Для того потрібно піти до гінеколога, поспілкуватись, зібрати анамнез, зробити ряд обстежень. Так, це може бути якоюсь індивідуальною особливістю, але це швидше виключення, ніж правило. Не боятись, вчитись, питати, працювати, братись за роботу, за яку ніхто не хоче братись, сидіти спочатку з одним пацієнтом на місяць. Все буде. Головне – терпіння і нові знання. Лікар повинен вчитись усе життя.